Інших прибульців.
Бісиків кріперів. <laughs> Чому? Ну, мабуть, вони тому що взриваються. Друзі, усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно, я, Піноцит. І сьогодні ми продовжуємо дивитися Коро півжиття один і п'ять. Друзі, розумію, друзі, от з іншого боку, о, ми, я, е, ну, це відео я роблю не тому, що набралося двадцять вподобайків, там взагалі набралося дуже мало вподобайків, одинадцять вподобайків це дуже мало. Але саме відос, сам відос від Коро мені дуже сильно сподобався на тут, е, якраз перша його частина, минула частина, яку ми дивилися. Але чомусь вподобайки він не набрав. І тому я вирішив піти, знаєте, трішечки так на поступки і вирішив записати реакцію. Але, але щоб, щоб двадцять вподобайок було, щоб ми далі дивилися Коро, щоб двадцять вподобайків було, а то потім оцей пальчик, знаєте, що цей пальчик зробить? Знаєте, що цей пальчик зробить з вами? От я не знаю, що він зробить з вами, якщо не буде двадцять вподобайків. двадцять вподобайок набираємо, далі дивимося Коро. Тому що, ребята, давайте, ну що це за, за справа взагалі? Типу, ви що, зовсім? Тому, друзі, всі посилання там, якщо що, там, Телеграм, мій донати і все таке, є в описі під відео, якщо ж можу там задонатити, все таке. Коротше, ви розумієте мене. І також ще не забудьте вподобайку натиснути, також натиснути на підпис-, на підписку, якщо ви не підписалися і ви не стали моїм підписником. Ну, добре, я не буду більше так жартувати. Підписник. Коротше. А всі підписники, хто підписалися тільки що, будь ласка, дзвіночок натиснули, щоб потім не бути підписником без дзвіночка, без дзвіночків. Так що давайте. Підписники з дзвіночками, я за вас дуже радий. І також ще пишіть коментарі і додивляйтеся відео до кінця. Це просуває мої відео в рекомендаціях, як показує практика. Там, до речі, я бачив, що відео Коро першу частину намагалися просунути рекомендації, але чомусь рекомендації не дотягнули. Не дотягнули чомусь.
Так, ну минула частина закінчилась тим, що Гордона спіймали мобіки і вирішили покарати за усі проблеми.
Да. Да, це проблема.
Як саме, залишили помирати у сміттєкомпресорі, прямо як у зоряних війнах. Але пощастило, звичайно, що тут якраз були ідеально викладені ящики, по яким можна було легко вибратись зі смертельної пастки.
Ну да.
Ще й фомку мою тут залишили.
Да.
Е, та й судячи з того, що ліхтарик працює, е, костюм мій теж ніхто не забрав. І це після того, як я вбив три роти їх побратимів.
Угу. <laughs> Походу вони взагалі дуб, дуб дубом, як то кажуть.
Дуже добрі військові. А, і до речі, побачив ваше невдоволення постійним вбивством дружніх ніпів. Тож віднині і пальцем до берній вчених не доторкнусь. Та стій, я ж кажу, що я тепер добрим став.
Ммм, о, халявний пістолет. Ля, то ось де вони рево варять. Ну а тут те, за що я просто обожнюю старі ігри.
<laughs>
От є в нас тут одні двері і інші двері. Жодна з них не відкривається. Під сходами кімнати Гаррі Поттера теж не знайшов.
Ну так.
Повертаюсь назад, думаю, ну може якось перила перестрибнути вийде. Але ні. Вертів я тих розрабів, піду на ютуб усі проходження дивитись. Я б єдоло, тут такий рофл. Коротше, чувак, що записував проходження, на цьому моменті теж зловив лютий затуп. А, і виявилося, що цей прохід взагалі не потрібний, а нам треба ось ось цей чан з чернігівським світлим.
Ага. Да, <laughs> чисто чан, е, It's Metal Chan, як то кажуть, чернігівським, да.
Далі трохи попаркурив над чанами живчиком та й
<laughs> Metal чанами.
прибіг на цей склад нової пошти.
Реально.
Я стільки конвейерів у житті не бачив, наче до офісу Ubisoft потрапив. До речі, ця глава халфи називається «Сумнівна етика», адже тут ми знаходимо ось такі лабораторії, у яких вчені ставили різні експерименти над головокрабами, а разом із цим тримали у заточенні песиків-кріперів і інших прибульців.
<laughs> Ага. Песиків кріперів. <laughs> Чому? Ну, мабуть, вони тому, що взриваються. Я не бачив, що песики кріперів взривалися ці самі.
Ой, дарма я, мабуть, його випустив.
Опана.
Але всі ці кадри жорстокого поводження з прибульцями мають викликати у нас певне занепокоєння.
Ющенка. Закрити чорну месу. В, в, вортіно... Вортінохти не раби. Свободу прибульцям, свободу прибульцям.
Мовляв, ну це ж не етично. А слухати російську музику етично? Тоді якого ху в топі Spotify Україна знову русня? Та замість того, щоб бомбити на ідіотів, давайте краще поширювати державне музло в маси. Цим якраз займаються мої кенти з Сік.
Опана, рек... Автор поїсть, автор поїсть, автор поїсть, так. Автор поїсть. Так, ми тепер трішечки так
Сікрепу ю ей, я вб'ю цього охоронця. Я не жартую, в тебе три секунди. Підписався?
підписав.
Ну добре, молодець. Ці довбані мобіки тим часом зачищали лабораторію від головокрабів. Покидьки, звичайно, рідкісні, як взагалі можна вбивати цих інопланетних котиків? Я б так ніколи не зробив.
Реально.
Е, ось це я, мабуть, <laughs> дарма зробив.
Опана, реально.
Бля! Е, ти тіка...
Тепер у тебе проблеми.
Ще військові!
А, вони зараз пристрілюються один одним.
Ладно. Я тут, я тут пересиджу, хай вони один одного вбивають. А я тут, ну, хто залишиться, того й доїм. Але далі був він. Е, бос гвинтокрил.
Гелікоптер!
Бос гвинтокрил. І я
Гелікоптер, гелікоптер, паракоптер, паракоптер.
всадив у нього вже просто все, що мав, і вже намагався збити з пістолету. І повз якось там прострибати намагався. І от коли я вже хотів знову почати звинувачувати розробників ідіотів у тому, що їх гру неможливо пройти, я зрозумів, що це я ідіот, і згадав про цю пушку, якою я в результаті ваншотнув гелікоптера. Е, крута штука.
Ем. Ну да.
Отже, розліталось їх сьогодні. Ну нічого, я вже знаю, що... Е, е, куди?
Е, куди?
Обережно міни. Добре.
Ну, я тобі ж сказала, міни. Міни.
Хто тримає цей район? Пес Патрон, пес Патрон в розмінуванні чи... Бля. Ну і поки я тут е, намагався проскочити повз міни по гіркам різним, е, потрапив у досить цікаву локацію.
<laughs> Ха-ха.
Такс, а що як сюди?
Ну все, ти не можеш назад потрапити.
Ого, цікаво. Сподіваюсь, що я це правильно йду, як і задумували розробники.
Ні. Ні.
О, ну, патрони залишили, значить, маршрут дійсно легітимний.
А, ну. А.
Так, є ще одна ідея, бо ці скали виглядають один в один, як ті, що були на нюці в один і шість, і я пам'ятаю, що там можна було на те-спавні залазити ось таким ось макаром за текстурку.
До речі, так.
Опа, працює. А отже, я точно йду по задуманому Valve маршруту. О, що, не дотягуєшся?
Ну так.
Ні, ні, ну не розстраюйся.
Не розстраюй.
Взагалі, я так розумію, що мені кудись туди треба. Сподіваюсь, що дійшов як треба і нічого не зламав.
Ну да.
Опа, генштаб задоволений наданою зброєю.
Нормально.
Вечного палета, братія. Бля, да в них вже й танки є. Якого взагалі біса якийсь інженер має в соло розвалювати цілу армію?
Цілу армію Пригожина.
Привіт, пане танк. А, а я вже тут. А тепер тут. Оп, і тут.
<laughs>
Що, не встигаєш, а? Поможіть, зелена банда заварила люки, а, люди добрі, спасіть. Не попав трохи. Ну що, холостими.
Топ десять ем ел джі знищень танків.
Цей вчений сказав, що далі небезпечно і треба бути дуже обережним. А, тю, якісь три розтяжки, я їх вже стільки розмінував, що в Д С Н С іти можу.
Е...
Ем, буває. Зрозуміло.
А, вони тут ядерку зберігали. До речі, зацініть, яка крутезна рука, у якогось прибульця відірвав. Я пожартував? А їх там три. А, ну, дякую.
<laughs>
Ех, ніщо так голосно не кричить, що тобі скоро пизда у комп'ютерній грі, як кімната набита зброєю. Ну і я виявився правий. Величезний, незбиваємий літак, що висаджує мобіків, по яким я дуже влучно попадаю.
Дуже влучно.
Бля, тут ще й прибульці. А хоча вони непогано так потарашу...
А, так вони
Потараш... Потараш... Потоваришували.
потарашували.
А хоча вони непогано так подружились. І номінація наййотішої локації в Half-Life дістається цій вентиляції. Ось повземо, наче нічого такого, як раптом вилітають жуки-людоїди, яким ти взагалі хер що зробиш. Вони малі, крикливі і спавняться у нескінченній кількості, наче людські діти. Але на відміну від дітей, в них хоч гранатами кидатись можна.
І що тепер робить?
Не те, щоб сильно допомагало, <laughs> правда. А, здохніть, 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 здохніть. А. Одну. І ще одну. Давай, давай, давай. А, ну, ну.
Як він їх все ж таки цей?
Господи, дай Боже здоров'я тому, хто вигадав цих тарганів-людоїдів. Е, так, ну, зате тепер я можу використовувати їх як зброю проти моїх ворогів.
Ага.
Давайте, хлопці, пішли, покажіть їм, як там.
Таргані, блін. Це, це, це запорізького національного таргани, я так розумію.
А, що? Неприємно, так? Не, ну мені теж неприємно було. Що ви думали? А! Я от на це дивлюсь і одразу згадую, як в мене по вечорам під вікнами біля наливайки збирались малолітні офніки і бились з місцевими алкоголіками.
<laughs>
Краще за будь-яке кіно, тільки попкорну не вистачає.
Реально.
Дядьку! Дядьку, не треба! Не треба, дядьку! Так, ну, наче поки відірвався. О, хороша новина, військові тікають. Виходить, що я у соло розвалив другу армію Блек Меси.
О, нормально.
А це що таке?
<laughs>
То ось хто Донбас бомбив! Ой, блядь, ця херборина приперлась.
А, з першого разу влучив! О- оце я природжений артилерист. А може, то я дев'ять років Донбас бомбив?
Нормально.
Ну, типу як Тайлер Дьорден, вночі не спав і бомбив. І навіть не усвідомлював.
<laughs>
Худо-бідно, сто разів здохнувши, доковиляв я до корпусу Лямбда, ключового для цієї історії місця, де вчені займались розробкою порталів.
Нормально.
А тепер, схоже, радіють своєму успіху.
Да.
Ну і як же
Так, настільки радію, що вже просто такі лежать, чисто кайфують. А, ми так вже попрацювали, ми, ми вже кайфуємо.
так, половина відео по Half-Life, а я жодного реактору ще не запустив. Так і з ДТЕКу звільнити можуть.
Угу.
Тож прориваємось через купу прибульців, вмикаємо перший генератор і йдемо до другого.
Ну та. Ага. Ой-ой-ой.
Ах ти, лярво! Всосав?
<laughs>
Ой, та ну ні, в мене вже патриків немає. Ще й ці мухи їх довбані, бля. А, ти тут звідки? В мене залишилось сім хп і ось останній знаряд. Ух, наче вижив, господи.
А тебе ще зверху.
Один-один. Вмикаємо і по зйобам.
Дуже весело.
Мужики, вибачте, я дверима помилився, туалет шукав.
Да.
Ага. Останні дві підстволки вистріляв, дайте вже знарядів тих. Але генератор запустив, далі має бути простіше. Ну те, що я енергохарчування увімкнув, це звичайно круто, але вони не могли десь згори вимикач залишити.
Ні. Ні, не могли, походу.
Відкривай, відкривай, відкривай! Фу.
Встиг, все, сейвись, сейвись.
Патрони.
У.
Аптечки.
Сейвись. <laughs>
Ну, як ми вже
Я живий.
знаємо, вчені тут вивчали портали, ось такі ось штуковини.
Ага.
Не здивуюсь, якщо це усе якось пов'язано з Aperture Labs і GLaDOS. А ось тут треба по таймінгу стрибати у портали і потроху підніматись до гори.
Ага.
Нічого складного.
Ну як?
От тільки кожний портал веде у якесь своє місце. Десь ось падаєш і ламаєш ноги, десь потрапляєш до схованки вчених з купою корисних припасів.
О.
Ну а десь... Е... Я взагалі не впевнений, як це можливо.
Якого дідька взагалі відбувається? Е...
Ого. <laughs> Житомир?
Припустимо. Один з порталів урешті-решт привів у кімнату ще одним порталом, а той вже вивів подалі від того реактору. І я нарешті потрапив до тих самих вчених, до яких ішов, по суті, усю гру.
Ага.
І пам'ятаєте, як я казав, що коли вам дають забагато зброї, то варто чекати небезпеки.
Ну да.
Так от, ми відправляємось на планету тих прибульців. І як я зрозумів, прибульці потрапляють до нас через портали, які ми намагались заглушити супутником на тій ракеті.
Ага.
Але не вдалось, бо щось дуже-дуже потужне підтримувало сигнал їх порталів.
Ага.
Тому Гордону треба відправитись на планету Ксен і зруйнувати те саме щось дуже потужне.
І знищити цих.
Але спершу нам дають ось цей модуль для дальніх стрибків, і дідо каже попрактикуватись у використанні.
Дуже потужно.
І все. Просто навчись, як хочеш.
Угу.
Типу, управління не написали, ніхто з вчених не сказав, як користуватись. Просто дали і сказали: стрибай. Ну, я і стрибав, потім ще з висоти стрибав. Шукав той модуль десь серед зброї. В результаті вирішив забити хер і сподіватися, що він мені взагалі не знадобиться.
Ага.
Тим часом вчений відкривав головний портал, а я відстрілював головастиків літунів зі свого револьвера. До речі, найкраща зброя у грі.
Револьвер.
Портал відкрився, і я... І я побіг до Ксену. А що б я сказився, то це і є той дикий світ небезпечних монстрів.
А, не туди. Мені здається, що трішечки не туди.
Ой, ні, схоже, що це світ небезпечних монстрів. А що за хуй до цього було навіть уявити складно.
Ну да.
Але стрибати вчитись все ж доведеться. А цей чел, походу, відос на ютубі так і не знайшов. Тільки от хотів би поцікавитись у тих, хто проходив цю гру років так двадцять-двадцять п'ять тому.
<laughs>
Ви як до цього без інету допирали? Чи то ми, зумери, просто дійсно тупі якісь? Або ось ще ось ось.
Мгм.
Хвилин двадцять бігав навколо цієї штуки. А мені треба було залізти у ось це ущілля і потім проломити тут стіну.
Так.
Але не в будь-якому місці, а саме проломити правильну текстурку трохи згори. Далі потрапив кудись на лівий берег, де на мене вибігла якась здоровенна космічна корова і почала плювати в мене дивною білою речовиною.
<laughs>
Але пару пусків з джавеліну, і вона дала по газам.
Чисто гази.
Ну а далі все як завжди, відстрілюєш купу прибульців, потім же сам тікаєш від прибульців, що були трохи побільше.
Так.
Дядьку не треба, дядьку не треба, дядьку не треба, дядьку не треба. Відволікаєш тентаклю гранатами і потрапляю я тут у дивне місце.
Нормально.
Вортігонти мене тут не атакували, і виглядало так, наче вони на роботі просто були. По бочонкам стало зрозуміло, що вони тут якесь своє інопланетне ребо варять. Але потім почитав вікі і виявилося, що ці вортігонти насправді щось типу рабів на планеті Ксен.
Реально.
І взагалі якась сумна історія з ними виходить, але воно все детальніше розкривається у наступних частинах серії.
Ага.
Ну і усе, пробившись так десь через дві-три сотні мешканців цієї планети, я нарешті дійшов до фінального боса.
Оцього фінального боса, який досить складний.
А де він?
Ось він зверху.
Ух, матінко рідна! Звати це страховисько Ніхілант, і він типу президент головнокомандуючий планети Ксен.
Да, Ніхілант, да.
Але по факту звичайний диктатор-рабовласник. Не дивно навіть, що зовнішністю схожий на Путіна. Та з файтом Valve, звичайно, трохи полінувались і в тупу вкрали ідею у Майнкрафту.
<laughs>
Для знищення боса треба було порозбивати кристали навколо, від яких він бере енергію. Єдина складність, що час від часу цей мудень тебе кудись телепортує, і доводиться проходити паркур мапу, що дуже незвичайно для босфайтів, але круто.
Угу.
Або ось вбивати десяток літаючих головастиків, або підривати цю величезну херобину.
Ну да, є таке.
Але в результаті останній кристал було зруйновано, і далі я не знав вже, що робити. Поки не помітив, що в цього Ніхілінтуса час від часу відкривається голова, наче якийсь тюльпан. Но тільки стрибати на неї ідея була, мабуть, не найкраща. Тому трохи підсмажив її лазером, і мій останній знаряд Джавеліну...
О, є, він здох. Все.
Щось його поплавило.
Дуже сильно прям.
Ну це тупо я, коли хтось вмикає гарну українку. І все, головного прибульця ми перемогли, і перед нами з'являється Джимен.
<laughs> Да, той з нами знаменитий.
Хто він такий, по суті, незрозуміло, особливо з однієї першої частини. Людину у костюмі можна було декілька разів побачити з самого початку гри, що якби натякає на те, що чувак він важливий.
Ну да.
Він починає телепортувати нас по різним локаціям і в якийсь момент дякує за допомогу.
Then is in our control for the time being, thanks to you.
Під нашим контролем. Ні. Дякую тобі.
Адже виходить, що ми, тобто Гордон Фріман, тільки що знищили останнього захисника планети Ксен, і тепер Джимен може використовувати її в будь-яких своїх цілях, сумніваюсь, що позитивних.
Угу.
У самому кінці Джимен пропонує нам співпрацю. Або погоджуємось і заходимо у цей портал, або на нас чекає тяжка битва.
Time to choose.
О, Це ж цей голос вибору мапи в Counter-Strike. Але тут і бобру зрозуміло, що костюмчик цей мудак останній, тому пішов він до піхви, ніякої співпраці не буде.
Да-да-да-да-да.
Working together.
Та все, завали.
Угу.
No regrets, Mister Freeman.
П-п-п Привіт, хлопці. Без образ. А, я передумав, випустіть, випустіть, де там?
It's time to
Так, звичайно, сподіваюсь на продуктивну співпрацю у майбутньому. Е, до побачення. І усе, як я вже казав, Half-Life це база.
rise and
І постріляти, і пострибати, десь навіть подумати.
Да.
Але знаєте, що ще є базою? Перша приватна мемарня. І новини дізнатись, і з мемів поржати, і дві гривні на збір кинути.
О. Ну там.
Підписуйся. Але найбільшою з усіх баз є члени цього каналу. Так.
О, ну що ж, на цьому ми, мабуть, закінчимо, тому що якби відео закін... доходить до свого кінця. З вами був я, Піноцит. Сподіваюсь, вам цей відео сподобався. Якщо так, поставте вподобайку, якщо ні, поставте дизлайк просто, типу, і ще напишіть коментар. Е, якщо вам сподобалось або не сподобалось, напишіть коментар. Також ще не забудьте, ну, ви додивилися до кінця, якщо підпис... підписники, підписі... підписіться, підписіться, підписку оформіть і оформіть ще дзвіночок, щоб у підписників були дзвіночки. Ну що ж, а з вами був я, Піноцит. Усім па-па, мої черепашки.